Вітаю, новини понеділка, 3 серпня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. 387 українських десантників загинуло за час проведення АТО. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час свого робочого візиту до Слов'янська на Донеччині. Там глава держави привітав із професійним святом воїнів-десантників та вручив їм державні нагороди. А командувачу високомобільних десантних військ полковнику Михайлу Забродському присвоїв чергове військове звання генерал-майор. Порошенко зауважив, що десантники в АТО своїм найдовшим у військовій історії рейдом у тил ворога і звільненням міст від бойовиків довели, що вони були і є елітою українських збройних сил.
Ворог добре знає, що ви з кожним днем стаєте набагато сильнішими. Знає і тому боїться вас. А це означає, дорогі бойові побратими, що ми на вірному шляху. Шляху, який неодмінно приведе нас до повного звільнення рідної землі від знахабнілих окупантів.
Восьмеро українських бійців поранено, загиблих немає. Такі дані штабу антитерористичної операції за минулу добу. Там фіксують зниження інтенсивності обстрілів позицій сил АТО порівняно із попередніми днями. Разом з тим зауважують, що важкою ситуація залишається поблизу Донецька та у західних і північних передмістях Горлівки. Там бойовики використовують важку артилерію. Під мінометним вогнем опинилися позиції українських армійців у районі Авдіївки та Пісків. На Луганському напрямку, як і раніше, найманці зосередили вогонь у районі станиці Луганської, обстрілявши її із мінометів та протитанкових гранатометів. Також вони обстріляли із мінометів позиції сил АТО поблизу сіл Оріхове та Золоте, а поблизу села Кримське застосували стрілецьку зброю. Бойовики продовжують вести активну повітряну розвідку. За добу українські прикордонники зафіксували проліт трьох ворожих безпілотників. Прем'єр України Арсеній Яценюк проведе сьогодні засідання антикризового енергетичного штабу. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Раніше він заявив, що ситуація у енергетичному секторі нашої держави катастрофічна і Міненерго не в змозі забезпечити взимку українців газом та електроенергією. Він закликав міністрів та обласних голів у терміновому порядку підготувати профільні об'єкти до зими. Нагадаємо, Національна комісія із держрегулювання у енергетичній сфері розпорядилася створити антикризові енергетичні штаби при електропередавальних, газотранспортних і газорозподільчих підприємствах України. Вони мають гарантувати належне забезпечення споживачів тепловою енергією у зимовий період.
Верховна Рада у серпні може зібратися на позачергове зібрання, аби проголосувати у першому читанні законопроект про зміни до основного закону у частині децентралізації. Минулого тижня служителі Феміди визнали цю норму такою, що не суперечить Конституції України. Тим часом у Радикальній партії рішення Конституційного суду про легітимність змін до основного закону вже назвали незаконним і ухваленим під тиском. За словами нардепа Олега Ляшка, шестеро суддів Конституційного суду є потенційними підозрюваними у кримінальній справі про узурпацію влади екс-президентом Януковичем. Відтак радикал висловив переконання, що Конституційний суд у такому складі має бути ліквідований. При цьому Ляшко вкотре наголосив, Радикальна партія, попри усі вмовляння та спроби підкупу, голосуватиме проти децентралізації.
Ми, фракція Радикальної партії, за жодних умов не визнає це рішення Конституційного Суду, і в парламенті ми не будемо голосувати за зміни до Конституції, які передбачають особливий статус Донбасу. Бо зміни до Конституції в частині особливого статусу Донбасу – це зрада. Ті народні депутати, які голосуватимуть за особливий статус Донбасу, вони вчинятимуть державну зраду. Бо тільки сліпий, тільки дурний, тільки хворий, тільки той, хто не бачить далі свого носа, не може не розуміти про те, що особливий статус для Донбасу – це фактично шлях розколу і знищення України.
В останній місяць літа знижуються ціни на овочі та фрукти вітчизняного виробництва. Зокрема, варити борщ тепер ледь не удвічі дешевше. Експерти пояснюють такі тенденції тим, що курс валют більш-менш стабілізувався, тож торговці закладають у вартість продуктів менше ризиків. Щоправда, більше купувати від цього українці не стали.
Вітчизняні овочі та фрукти за останній місяць подешевшали. На ринках кажуть, українцям пощастило, земля вродила.
Були дощі, урожай не було, а зараз урожай пішов. Природа з нами, земля родить, і все буде добре.
Ледь не вдвічі знизилися ціни на буряк, моркву та кабачки. Не суттєво, але подешевшали картопля і помідори. А вартість цибулі та капусти скоротиться вже за тиждень-два, прогнозують експерти. Про фрукти кажуть, виногради, абрикоси незабаром можуть підскочити у ціні, бо ними Україна себе повністю не забезпечує. Натомість потішать українців цінники на сливах, яблуках та кавунах.
А арбуз купив.
Ага, а скільки витратили?
Витратили 37 гривень.
Ну і в цьому году теж радує, що арбузи, дині, персики в цьому году, правда, дешевші.
Експерти пояснюють приємні тенденції сезоном та тимчасово стабільним курсом, але називати нинішні ціни низькими не беруться, бо торік ті ж продукти коштували вдвічі менше. Через це, констатують фахівці, купівельна спроможність українців скоротилася.
Продажи падали, и только за первый квартал они упали в натуральном измерении на 25%. То есть на четверть украинцы стали покупать продуктов питания меньше. То есть стали экономить уже на продуктах питания. Естественно, за целое полугодие мы увидим цифры еще больше.
На ринках підтверджують, покупців відчутно поменшало.
Я би навіть сказав би в 10, а то може і в 20, а то і 50 разів. Чесно.
Щоправда, є і позитив, кажуть фахівці. Мовляв, українці економлять на харчах з користю, підтримують вітчизняного виробника.
Відмовляю в дорогих овочах і фруктах, а купую дешевше. Звісно, і те, що воно вже у нас десь тут <laughs> поспіває, а не те, що привозять.
Наступного року у такий спосіб заощадити навряд вийде, попереджають фахівці, бо врожай 2016-го навіть вітчизняні фермери закладатимуть по новому курсу долара.
Збільшилась не тільки вартість там бензину і дизпалива, але й суттєво збільшилась вартість газу в гривні. Як будуть місцеві влади компенсувати це підвищення? Ну, я думаю, в кожної місцевої влади, ну, буде по-різному.
Але найголовніше, попереджають експерти, аби держава контролювала торговців і захищала споживачів від спекуляцій на тлі нестабільної ситуації в країні, як було у квітні. Тоді антимонопольний комітет оштрафував супермаркети на понад 200 мільйонів гривень за змову та невмотивоване підвищення цін.
Всесвітній конгрес кримських татар в Анкарі переобрав своїм президентом Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримсько-татарського народу. Його підтримала більшість із 430 делегатів, які представляють громади кримських татар із 14 країн. На зібранні виступив, зокрема, уповноважений президента України у справах кримських татар Мустафа Джемілєв. Він заявив, що на Херсонщині буде створено мусульманський батальйон, підпорядкований Міноборони. Мовляв, у ньому вже зголосилося служити багато добровольців різних національностей. Використовувати батальйон планують для контролю за кордоном із окупованим Кримом. Разом з тим, багато делегатів із Криму не змогли взяти участі у конгресі. Слідчий комітет Росії заборонив їм виїжджати за межі півострова. Їх викликали на допит за свідків у справі про сутички біля кримського парламенту торік 26 лютого. Нагадаємо, в Анкарі минулими вихідними пройшов Всесвітній конгрес кримських татар. Влада Туреччини обіцяє на усіх рівнях підтримувати кримських татар і протестувати проти репресій на півострові. Троє загиблих та більше 300 поранених у неділю Туреччина пережила два теракти. Перший стався у прикордонному із Іраном місті Догубеязід, що у провінції Агри. Там біля поліцейського відділку смертник на тракторі із вибухівкою врізався у поліцейський відділок. Унаслідок цього загинули два працівники служби охорони. Водночас серед поранених нараховують 24 людини. Другий теракт у неділю трапився у турецькій провінції Мардин. Там на міні підірвався військовий автомобіль. Унаслідок трагедії загинув один солдат, ще восьмеро отримали поранення. У свою чергу влада Туреччини у обох терактах звинувачує робочу партію Курдистану.
На авіашоу у Рязанській області Росії під час демонстраційних польотів на полігоні Дубрович розбився військовий вертоліт Мі-28, у результаті чого один пілот загинув, другий встиг катапультуватися. Його шпиталізували, за словами очевидців, у машини під час польоту відмовив хвостовий гвинт, після чого Мі-28 упав і загорівся. Пожежа на місці аварії була оперативно ліквідована аеродромними службами. У Міноборони уточнили, що у машини відмовила система гідропідсилення. Про це повідомила бортова аварійна система оповіщення вертольота. Із початку літа військово-повітряні сили Росії втратили уже 6 бойових літаків. В американському штаті Каліфорнія вирують масштабні лісові пожежі. У боротьбі із вогнем нині задіяні 8 тисяч осіб. Губернатор Каліфорнії Джефрі Браун оголосив надзвичайний стан на території штату. Це дозволяє владі мобілізувати на боротьбу із пожежами Національну гвардію і виділити екстрені фонди із бюджету штату. Нині там зафіксовано близько 20 пожеж загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. У кінці липня вогонь від однієї із пожеж перекинувся на автостраду. Тоді згоріло кілька десятків автомобілів. Нагадаємо, торік у вересні у Каліфорнії також діяв надзвичайний стан через пожежі. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.